Добрий день! Сьогодні працюємо над складанням таблиці ділення на три. Побудова відрізка, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Давайте швиденько з вами запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Мову. Про що ми дізнаємося, коли знайдемо значення кожного виразу? У дуплі білки лежало дев'ять соснових шишок і вісім ялинових. Після того, як у дуплі побувала сойка, у білки залишилось десять шишок. Прочитай, будь ласка, умову. Давайте з вами спробуємо за нашими виразами подумати, що ми можемо дізнатися. Лежало спочатку вісім, дев'ять шишок соснових і вісім ялинових. Після того, як побувала сойка в дуплі, залишилось вісім шишок. Давайте подивимось перше. дев'ять відняти вісім. Що ми можемо дізнатися такою дією? Правильно, ми вирішимо цей вираз і дізнаємося, наскільки більше було соснових шишок, ніж ялинових. Далі, дев'ять додати вісім. Ми дізнаємося за допомогою цього виразу, скільки ж у нас було всього шишок у дуплі в білки. дев'ять додати вісім. Наступне. Сума числа дев'ять і вісім відняти десять. Цим ми можемо дізнатися дев'ять плюс вісім, скільки всього шишок було. Так, і від них віднімемо ті, які залишилися після того, як сойка побувала в дуплі. Тобто дев'ять додати вісім буде в нас сімнадцять, і відняти десять буде сім шишок. Ми можемо дізнатися, скільки шишок забрала сойка. А що ж ми можемо дізнатися з вами, знаючи вираз десять відняти? Сума чисел дев'ять і вісім мінус десять. дев'ять і вісім – це те, що в нас із вами е, було, так, в дуплі, скільки шишок було. Далі відняти десять – це ті, які залишилися. Тобто в дужках ми дізнаємося, скільки шишок залишилося. дев'ять додати вісім мінус десять. А що ж треба зробити, якщо нам треба від десяти відняти те, що залишається? Правильно, цим ми можемо дізнатися, наскільки більше шишок залишилося, ніж тих, які забрала сойка. Отже, дев'ять додати вісім, сказали, буде сімнадцять. сімнадцять відняти десять буде сім. І десять відняти сім дорівнює три шишки. Пояснення. шістдесят п'ять додати двадцять шість. двадцять шість ми розкладаємо з вами на двадцять п'ять і один. шістдесят п'ять додати п'ять буде сімдесят, то додати двадцять буде дев'яносто. Та ще один буде дев'яносто один. вісімдесят шість відняти п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять розкладаємо на п'ятдесят шість і три. п'ятдесят, вісімдесят шість відняти п'ятдесят шість. шість відняти шість буде нуль. вісімдесят мінус п'ятдесят буде тридцять. Отже, тридцять дода-, відняти три буде двадцять сім. сорок сім додати двадцять чотири. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо з вами додати м, окремо десятки, можемо додати одиниці. сорок додати двадцять буде шістдесят, сім додати чотири – одинадцять, дорівнює сімдесят один. п'ятдесят три додати тридцять вісім. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят, і вісімдесят додати одинадцять буде дев'яносто один. Зробити можемо будь-якими способами. Дужки так, щоб одержати істинні рівності. тридцять два додати шістнадцять, відняти одинадцять, відняти п'ять. Пробуємо ставити дужки. Ми ставимо з вами в дужки, беремо одинадцять відняти п'ять. Спочатку робимо одинадцять відняти п'ять, буде шість. Далі шістнадцять відняти шість буде дорівнювати десять. І відповідно тридцять два додати десять буде сорок два. Наступне, дивимось, ось у нас перша дія, друга дія. Так, відповідно, є в нас наступна дія. Далі тридцять два додати шістнадцять, відняти одинадцять і відняти п'ять, що було в результаті тридцять два. Що нам варто зробити? Нам варто з вами від шістнадцяти відняти одинадцять спочатку, буде в нас з вами п'ятнадцять. Чи ні? Ні, буде тільки п'ять. А п'ять відняти п'ять буде нуль. Тобто тридцять два додати нуль буде тридцять два. Молодці, ви впоралися. Добутки та знайти частки. Я знаю, що ви вже вмієте це робити. три помножити на вісім буде двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три буде вісім. шість помножити на два – дванадцять. два помножити на чотири – вісім. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Наступні виконай самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо.
Ну що, готові? сім помножити на три – двадцять один. п'ять помножити на два – десять. Молодці. три помножити на три буде дев'ять. Так тримати. За таблицею множення числа три складемо таблицю ділення на число три. два помножити на три або три помножити на два дорівнює шість. шість поділити на три буде два. три помножити на три дорівнює дев'ять. дев'ять поділити на три дорівнює три. три помножити на чотири – дванадцять. дванадцять поділити на три – чотири. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. три помножити на шість – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на три – шість. три помножити на сім – двадцять один. двадцять один поділити на три – сім. три помножити на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три – вісім. три помножити на дев'ять – двадцять сім. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Обчисли, скориставшись таблицями ділення. двадцять сім поділити на три – дев'ять. Наступні. дванадцять поділити на два – шість. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. дванадцять поділити на три – чотири. вісімнадцять поділити на три – шість. двадцять один поділити на три буде сім. За три однакові зошити заплатили двадцять одну гривню. Яка ціна зошита? Що треба зробити? Треба двадцять один поділити на три. Буде дорівнювати сім гривень. Отже, ціна зошита сім гривень. дев'ять вазонів розмістили на трьох підвіконнях, порівну на кожному. Скільки вазонів поставили на одне підвіконня? дев'ять вазонів на три підвіконня. дев'ять треба поділити на три дорівнює три вазони. На одне підвіконня поставили три вазони. Обчисли, будь ласка, вирази. Самостійно у своєму зошиті. Ми повернемося, щоб тільки перевірити.
Ну що, готові? Якщо ще ні, ставте на паузу. Продовжуйте по готовності. А ми перевіряємо. двадцять чотири поділити на три та додати двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три буде вісім. двадцять чотири плюс вісім буде, правильно, тридцять два. три помножити на дев'ять та додати тридцять дев'ять. три множимо на дев'ять буде двадцять сім. двадцять сім додати тридцять дев'ять. двадцять додати тридцять буде п'ятдесят. сім додати дев'ять буде шістнадцять. п'ятдесят плюс шістнадцять буде шістдесят шість. шістдесят два відняти тридцять п'ять та відняти вісімнадцять. шістдесят два відняти тридцять п'ять. шістдесят відняти тридцять буде тридцять. два залишається, буде тридцять два. тридцять два мінус п'ятдесят п'ять буде двадцять сім. двадцять сім відняти вісімнадцять буде дев'ять. шістдесят два відняти різницю чисел тридцять п'ять і вісімнадцять. тридцять п'ять відняти вісімнадцять буде дорівнювати скільки? Правильно, сімнадцять. шістдесят два відняти сімнадцять буде сорок п'ять. Молодці, ви впоралися. Побудуй відрізок втричі коротший, ніж смужка. Довжина смужки дев'ять сантиметрів. В три рази коротший. Що треба зробити? Треба дев'ять сантиметрів поділити на три і накреслити відрізок три сантиметри. Задача. Для собаки купили шість кілограмів сухого корму, а для кота у три рази менше. Скільки кілограмів корму купили для кота? Якщо ми знаємо, що собачці купили шість кілограмів, а коту у три рази менше, що треба зробити? Треба шість поділити на три і отримаємо два кілограми корму. Отже, котові купили два кілограми корму. Це задачі на зменшення числа у кілька разів. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Домашнє завдання. Виконай номер шістсот шістдесят, шістсот шістдесят один. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!